Доброго ранку, ми з України. Я Ірина і наша карта дня спочатку. Щиро вам хочу подякувати за вашу увагу, за вашу підтримку і за вподобайки, коментарі. Ще раз щиро дякую, мої любі, і разом до перемоги. І так, дивимося енергії сьогоднішнього дня. Чого нам сьогодні чекати? Що на нас буде впливати? Дивимося спочатку загальний український прогноз. У нас іде паж монет спочатку. Тобто, ви знаєте, ще не почалося, ще не почалося, а вже щось руйнується. А, ви знаєте, паж монет, ну, взагалі, пажі – це ось маленькі гроші, так? Маленькі гроші. Це ніби, ви знаєте, не туди їх потратили. Ви бачите, ще вони, як би це сказати, не, не, не відходя від каси, їх вкрали. Дивіться, оце в нашій державі. Що робиться? Це, ви знаєте, це нагадує мені, ось ця комбінація, це все, це нагадує мені, коли починають з маленького. Це коли м, жабу не зразу в гарячий кип'яток кинути, а помаленьку. Ви знаєте, щось викриється, щось дуже серйозне, а вийде на світ. Якийсь, я так скажу, справедливість таки восторжествує, ось так я скажу. І е, когось викриють. Я зараз подивлюся, кого. Я цю вежу лишу тут, тому що це, <laughs> це страшенний удар. І сімка мечів. Так, якусь крадіжку. Е, ви знаєте, воно хоч і паж, воно все рівно дуже скандальна ця річ буде. Її настільки будуть ем, промивати. Якесь потрясіння сьогодні має бути. І це пов'язано з фінансами і з військовими. Ось такі енергії йдуть.
Паж монет, він взагалі-то такий, знаєте, дотошний, непридирчивий, як паж мечів, але він дотошний. Якась фінансова новина. На корню у нас, е, це інтересно. Хм. Хм-хм-хм. Як цікаво. Як цікаво. Ви знаєте, я забула знов слово. Німецькою gefährden. Наражати. О, наражати, згадала. Наражати на небезпеку. Ті дії, які зараз відбуваються в державі, наражають безпеку. Наші фантазії, тобто про перемогу, це м, наражається на безпеку. Іде якесь е, злочинство, я так скажу, злочин якийсь іде, ем, придирання до когось, намагання когось притягнути до відповідальності, хто не винен, хто навпаки став на захист перемоги, тобто вітчизни. Ви знаєте, тут буде скандал величезний. Але він буде, як би це сказати, скажу так, як є. Держава дограється. Вірніше, не держава, а влада. Влада дограється. І я бачу з ваших коментарів, що ви це розумієте. Влада дограється у військовий час такі підлості робити. Конкретно нічого не буду казати, тому що це я просто кажу, от будете перевіряти і мені потім скажете, да чи ні. Тепер дивимося особистий розклад на три карти. Дивимося карта номер один, карта номер два. І ви витягуєте собі, кожен вибирає собі свою карту. І так.
І так, сподіваюся, ви вже вибрали. І будемо дивитися, що вас сьогодні чекає, де вам сьогодні уважати. Я щиро вам дякую за ваші відгуки, що ви мені пишете так, дійсно так програлось особисто. І так, дивимося перший. Чого вам чекати, хто перший вибрав? Ну, у вас, ви знаєте, ніби шлях починається все спочатку, ви ніби скинули з гру, груз якийсь з плеч. Ви ніби, знаєте, можна це прирівняти до сповіді, сходили до церкви, сповідалися, або щось дійсно, як би це сказати, у вас якийсь період, можливо, закінчився, і ось сьогодні починається щось новеньке. Тобто, е, ну, ще раз кажу, ніби сповідь якась, ніби е, скинули свій важкий груз, рюкзак, що ви там тащили на собі. Можливо, з кимось просто побалакали і розслабилися. І вам, знаєте, трошечки зараз а, і сонце світить, а навіть якщо не світить, і так хороший настрій. От я бачу, у вас сьогодні хороший настрій, налегке. А, можливо, що ви сьогодні і посміхаєтеся. Ось. Якось так, мої дорогенькі. Тобто ви перейшли на інший рівень, на новий рівень. Шут говорить про те, що ви обнулились і йдете на новий рівень. Звичайно, може, може бути, що ви важкі речі залишили позаду. А, але це хороша річ, тому що а, коли людина а, з легкістю йде, без якихось проблем, без якихось заморочок, їй легше йти. Навіть труднощі набагато легше, тому що коли немає того грузу, у вас включається інтуїція, у вас є інту... ці рефлекси починають спрацьовувати, ті, що у вас є, тому що ви не заморачуєтеся, ви не, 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 не обмежуєте себе, і ваш внутрішній голос вам говорить, що робити і як діяти. Ось якось так у вас. У вас сьогодні хороший день, веселий. Можливо, що ви з дітьми щось будете е- робити. А в принципі, так, сьогодні перше вересня. От, може бути, що ви сьогодні зайняті. Ем, все рівно будьте обережні. Інтуїція вам підкаже, йти на перше вересня, не йти, але мені, я тако, таке щось чула, що відмінять усі урочистості, і не кожна школа а, має ці бомбоубіжища, оці схованки. І так, друга карта. Хто вибрав другу карту? У вас сьогодні рицар кубків, тобто у вас сьогодні романтичний настрій. Ви сьогодні, знаєте, приречені до романтики, до хороших новин, можливо, якихось обіцянок, зако... признань в коханні теж може бути. Ось. Якщо взяти грошову сторону дня, то е, це скоріш за все витрати, ніж... Хоча можуть бути якісь подарунки, але це більш емоційні, більш такі, що хороше слово зігріє вас на цілий день. Колись у мене був такий вислів а, в туалеті перед дзеркалом німецькою мовою. Десь я на якомусь а, блошиному ринку купила. Колись це ярмарку, колись дуже-дуже давно, як я на початок в Німеччину, колись ще в, Німе... ще в Німеччину приїхала. А, а, гарне слово зранку а, підніметь настрій вам на цілий день, якось так. Ein schönes Wort am frühen Morgen erfreut das Herz den ganzen Tag. Типу, як і, і серце вам зрадіє на цілий день. Ось так і тут вам сьогодні. Хтось вам скаже е, якесь гарне слово. До речі, ви так само сьогодні е, розположені, як би це сказати, е, до хороших слів, до компліментів. А дуже хороший день. Дуже хороший день. Можливо, у вас буде якась поїздка, можливо, хтось поїде ще в відпустку, а може хтось приїде з відпустки, можливо, ще гості можуть до вас завітати. Ось таке теж. Але це хороші гості. І третя карта. А третя карта у нас ам, два жезла. Два жезла говорять про те, що ви ам, або не хочете, або не можете, якась може бути причина, не а, робите вибір. А, людина сидить на, хоче всидіти на двох кріслах, але а, потрібно пам'ятати, людина, яка довго вагається, яка не знає, що робити, ось, наприклад, це тільки приклад. А, держава сказала виїхати з Донецька, тому що будуть наші відвоювати, чи з Херсона. Ну, гаразд, з Херсон там дійсно неможливо, але є е, міста, селища, які не окуповані. І держава каже, вийдіть, щоб наші а, військові, їм туди набагато легше, вони не беруть, м, знаєте, ювелірної роботи нема, вони можуть більш вільно а, відбивати ворога. І ось, а, наприклад, вагаєтеся ви, то тут вам треба прийняти рішення, не вагатися. Або ви виїжджаєте, або ви залишаєтеся. Можливо, що ви між двох людей не знаєте вибір. Якщо ви чоловік, ось у вас дві жіночки, Одна під боком, друга за, за, за рогом. Ось, і не можете вирішити, бо обоє вам, наприклад, подобаються. Хтось не може прийняти рішення на роботу чи ще щось. Сьогодні вам потрібно прийняти важливе рішення. Але ви повинні розуміти, ми приймаємо кожного дня якісь рішення. Кожного дня. Ось, і тому, і тому це завжди якийсь, як би так сказати, свідомий крок. Крок вперед. Рішення прийняти – це завжди прогрес вперед. Тому приймати рішення, звичайно, не треба зараз стрімголов кудись летіти, але подумайте добре, зважте. Я раджу, наприклад, візьміть собі папірець, зліва позитив, що ви виграєте з цієї справи, якщо ви приймете рішення, що ви програєте. З другої сторони пишете, якщо ви не приймете рішення, і отако будете висіти. Розумієте? Ось, тому краще за все вирішуйте. І тоді перед вами відкриються нові можливості, нові горизонти, нові перспективи, і одразу піде рух. Тому що це перший момент, коли в житті може бути застій, застоялася, енергія не проходить, тому що тут два жезла. Людина не може ем, робити, як би це сказати, надовго в цьому стані ем, затримуватися. Але кожен робить, як хоче. Приймайте рішення, е, все в ваших руках. Можна сказати, цю карту навіть прирівняти з магом. Все в ваших руках. Перед вами весь світ. Все залежить тільки від вас. Залишитеся ви в минулому чи йдете ви вперед в майбутнє. А живете тут і зараз. Ось такий був індивідуальний розклад для вас, мої дорогенькі. І дивимося ще карту надії на сьогодні. Угу, а вона вже виходить. Е, дивіться, по-перше, це е, енергія, енергія чоловіча. Але це королева. Це королева все рівно буде сьогодні запальна енергія, але, але все рівно м'яка вона буде, тому що тут сидить жінка. Все рівно будуть, можливо, емоції. А якщо негативно взяти, то можуть бути і психи, так? Ось. Але сьогодні чітко е, Україна знає, куди вона йде. Я би сказала, що це навіть не наша держава знає, куди вона йде, а наш народ. Наш народ вже дуже багато пережив, дуже багато, не всі, звичайно, але в загальному, якщо ми візьмемо, весь народ наш дуже, дуже е, пережив е, вели, такі, як би це сказати, важкі часи. І зараз ми ніби укріпилися. Зараз ми ще тут подивимося. Так, укріпилися, і ми готові до нового початку. Тобто ми готові вчитися, бути вільними, самостійними, самостійно думати. І ось карта надії нам говорить: ідемо вперед. Нас чекає велике майбутнє. Єдине, що нам треба багато вчитися, тому що е, ось ця карта е, монет, так, вона йде ніби помаленько. Е, монети, вони зазвичай помаленько, не спішити, але енергія нам дається. А, енергія, а, воля, свобода, дух наш свободи іде, е, іде з нами, нас підтримує. Ось, але е, я бачу, що ми готові е, до нелегкого шляху, який ще перед нами. Ось якось так я це бачу. Тому що монети, ще раз повторюю, вони помало рухаються, їх важко підкрутити. Знаєте, це не є той годинничок, який ключиком підкрутив, і він вже пішов. Цього тут нема. Тут е, цей вал треба закрутити. І тут треба вчитися, багато вчитися треба. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня. До речі, може бути, що ще підійде невелика партія, підійде зброї, важкої зброї. Мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, бережіть себе. Ось, хай вам щастить, хай нам щастить. Все є Україна і слава Збройним силам України. Мирного вам дня, мої любі.